Він завжди на якісь тяжчі бойові задачі, він завжди першим був. Завжди виявляв бажання йти першим.
Ярослав перевівся до нас в наш підрозділ. Дуже хотів їхати на схід. Дуже. Тобто він каже, я перевівся сюди і далі хочу їхати з вами. Видно було, що вдома його виховали як справжнього українця, який любить свою батьківщину і готовий за нею воювати.
Він не казав нам, що він йде на війну, що він хоче йти на війну. Це було його бажання, якого ми не знали. В серпні він повідомив нам, що він збирається йти на війну. Це було для нас грім серед ясного неба. Ми його всі просили, ми плакали, ми на колінах стояли, тому що він був рятувальником і він був захищеним, щоб не йти. Але він вирішив йти захищати нас, Україну, свою сім'ю, своїх друзів і рідних.
Кажу, та ти маєш бронь, не йди нікуди. А він каже, мамо, як я не піду, вони до нас прийдуть.
Славік, він дуже добра людина, дуже чуйна людина, дуже справедлива людина. І він любить всіх. Він любить дітей, він любить тварин, він любить свою сім'ю. Така душа компанії. Але як потім виявилося, він не тільки був таким вдома, навіть там на передовій хлопці так само від нього відгукувалися. Тому що він був душа компанії, він любив це робити для когось.
Спокійний, врівноважений, відповідальний, з почуттям гумору.
З татом я проводив, знаєте, такі хлопчачі моменти. Я з ним завжди ходив на рибу лапати. Я пам'ятаю, скільки ми злапали риб, але все ми випускали.
Ми зустрічалися з ним під час Ізюмської операції в місті Ізюмі, коли наша бригада проводила рейд в Харківській області. Ми зустрілися, їхній підрозділ також проводив штурмові дії, зачистки. Він був професіоналом своєї справи, як і військової, так і був професіоналом серед рятувальників. Завжди хотів бути першим, кращим і до цього дуже йшов, старався. Був дуже цілеспрямованим чоловіком.
Куп'янськ, Вовчанськ, тоді був Бахмут. Не все було все добре.
Це було 15 жовтня в обід. У першій годині ми з ним поговорили, і він мені сказав, що він мені пізніше подзвонить. І більше не подзвонив. Це у неділю я поговорила, а з неділі на понеділок він загинув. І я не вірю. Я ще до сьогодні живу тим днем, що він прийде, я його чекаю. Я його чекаю кожен днем.
Особлива втрата була для нас всіх. По теперішній час і дуже сумно і тяжко усвідомлювати, що такої людини з нами немає вже.
Мій син для мене герой. Я кожен син, який загинув, <laughs> герой для своєї мами, але та любов до України була закладена ще в його генах від моїх батьків.
Я пам'ятаю цей найгірший день, це 16 жовтня, я був на навчанні. Я надіявся, я молився, я цілу ніч не спав, думав, що він ще живий. Мені зараз дуже не вистачає тих слів, які він мені говорив.